Друзі, всім привіт! Їду на огород, сьогодні місяць як посіяв ячмінь. Глянемо, як він підріс, і потім ще заїдемо, глянемо на пшеницю. Глянемо, чи нема прогалин, якщо що, то може підсіємо. Ну, будемо бачити. Дякую, що дивитесь мої відео, підписуйтесь на канал. Цим ви продвигаєте вперед український YouTube. Коментуєте, ставите лайки, все це допомагає нам, українським блогерам, продвигатись в світовій паутині YouTube. Ось такий у нас ячмінь. Місяць як посіяли. Досить непоганий, вже такий відносно високий. Зараз ми так. О, такий. Ну, поки, як то кажуть, нема що грішити. Далі все буде залежати, яка буде зима, весна і літо. Що зберемо з цього кусочку. Поки, друзі, якось так. Зараз поїдемо ще подивимося на пшеницю. Ну, ось така пшениця. Лан. Теж не маленька, все зелено, стадіончик. Все чітко. Ну, побачимо, скільки намолотим. Всім пока.